Доброго ранку всім, моя ютуб родина. Як і обіцяла, показую, як я жарила вчора біляшики. Незважаючи на те, що самопочуття було жахливе, я розуміла, що е, сьогодні буде ще жахливіше, тому я наварила борща, нажарила біляшів, щоб, в принципі, сьогодні було що поїсти. Так що ось такі ось піроги. В нашому случаї ось такі ось біляші. В общем, зробила я біляшики на молоці, на сухому молоці, яке мені Людочка прислала. Воно шикарне, я, чесно говоря, не очікувала, ніколи не користувалася сухим молоком. Розвела три ложки на пів літри води. Не знаю, багато це чи мало, але вийшло реально круто. Зробила на пів літри, виходить, добавила трошки олійки, ну, в саме, в саме тісто пів пачечки львівських дрожжей. Я їх обожаю, тому що, ну, вони не пахнуть дріжджами, в общем. Такий нейтральний запах в них. Солі і цукру. Ось все. Підійшло разочок. Не вимішувала я два-три рази. Тісто вийшло дуже м'яке. Ось. Е, Фаршик у мене я брала свинина і куриця. Ну, це найдешевший, який я знайшла в магазині, в якому завжди беру, ну, м'ясо. М'ясо або фарш. От. Добавила, порізала, порізала лучок тут і добавила трохи зелені. У мене в морозилці лежала петрушка і укроп порізаний в пакетику. Ось. Тому ось так. По цьому рецепту вони, виходить, шикарні. Я е, дуже давно якби займаюся всякими випічками, вижарками, то вони получились просто бомбічні. Хоча раніше мені дуже подобались на кефірі всякі оці жарені пиріжки, біляшики робити. Але на сухому молоці реально вийшло просто супер. Тому зробила так. На воді, звісно, робила і на воді, але на воді воно не то, жорстковате тісто. Тому кому треба, детально можу написати рецепт. Хоча я вже, знаєте, <laughs> все ділаю на глаз. Ось. Получились дуже смачні, дуже багато. Тільки особо не їмо. Ну як, їмо, ну, без особого апетита, тому що хворі, коротше. Так що такі от справи. Всім бажаю смачного.
М, Готуйте, займіться ділом і не пишіть нікому гадості. <laughs> Так, поформірувала гарнесенько. Кружочки. М, Роблю всегда кружочками, не треугольничками, не ніякої другої форми, а чисто круглі. Дуже м'які получились, дуже, це гарячий, тільки розірвала його. Чи переполовинила. Дуже м'якенькі і дуже смачненькі получаються. Біляшки. Дуже м'якусінькі, прям вообще. Ніжні-ніжні, як пух.